Футболку з Зеленським продають за двісті тисяч гривень, і він там зображений як Ісус Христос. Там багато дивного, про це сьогодні поговоримо. Також Козловський, якого мобілізували, поділився, що майже вся його військова зарплата іде на те, щоб віддати борг Ігорю Кондратюку, його колишньому продюсеру. Там дуже і дуже цікава історія. Ну і нарешті правоохоронні органи взялися за Олексія Арестовича. Подивимося, чим це закінчиться. Сьогодні про все це коротко, весело, глибоко, душно, затишно, усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Пігнали! Для нових глядачів дуже коротко представлюся. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор «Ікла». Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. Також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі розповідаю цікаве і важливе про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Футболка або світшот з Зеленським. Фу-фу-фу. Футболка або світшот з Зеленським за двісті тисяч гривень, на якій він зображений як Ісус. Shut up and take my money. З'явився новий бренд, який заснувала Леся Патука. Або Патока. Вона авторка стилей Онуки, Джамали, Латексфауни та інших. А також Гарік Корогодський. Це для мене людина, яка відкрила Dreamtown на Оболоні. А також він мільйонер, філантроп і засновник фонду «Життєлюб». Сам він про себе пише: письменник, засновник благодійного фонду «Життєлюб» Фрик. Вони створили так звані арт-об'єкти. Чотири об'єкти, всього тридцять два екземпляри. Усі гроші з продажів будуть передані в чотири благодійних фонди. Амбасадори і моделі цих колекцій – це засновники, амбасадори благодійних фондів. Зокрема, Онука, Тата Кеплер, Тіна Ніколова, Олена Кравець. Я особисто знаю Онуку та Олену Кравець. Так от, серед цієї колекції є такий експонат, який називається «Воля», на якому зображений пан президент Володимир Олександрович Зеленський, де на рукаві написані наступні слова: «He is ours, we reply with pride». Що з англійської перекладається «Він наш». Ми відповідаємо з гордістю. Що, погодьтесь, звучить так, наче ми ідеалізуємо пана президента. В описі написано: «Повага українців до президента, що згуртувала націю».
Ні. Націю згуртувала неповага до президента. Звичайно, його заслуга в тому, що він не кинув нас в той момент, коли всі думали, що зараз все розпадеться по стіночкам. Це було важливо для нас. Але здебільшого нас згуртувала любов одне до одного, любов до нашої країни, до нашої культури та до наших міст, а не повага до президента. І в мережі почали справедливо обурюватися через те, що це якось сильно ідеалізує Зеленського. Але це не єдине, що обурило людей. Футболка коштує або шістдесят тисяч гривень, або сто тисяч гривень, або двісті тисяч гривень. Покупці Айкана в цей момент охуїли, що за такі невеликі гроші можна купити футболку, причому не просто білу базу, а ще й з малюнком. А решту людей така ціна чомусь обурила, хоча ці гроші йдуть на фонди, тому, на мій погляд, тут все класно. Я хочу пояснити. Для тих, хто не розуміє, чому це непогана ідея, я поясню. Я от нещодавно вирішив оновити свій телефон до iPhone п'ятнадцять Pro Max. І як виявилося, його, в принципі, доволі важко дістати зараз по усьому земному шару, але особливо важко дістати один конкретний колір. Я, як людина, яка одразу кидає свій телефон в чохол, ну, не сильно цього зрозумів, але суть, як виявилося, у тому, що цього кольору не було у минулорічній лінійці. І деякі магазини накидують за цей колір від восьми до дванадцяти тисяч гривень, уявіть собі. І люди платять ці гроші, скоріш за все. Тобто люди платять по дванадцять тисяч гривень для того, щоб інші люди розуміли, що в них прям найкрутіший айфон. Існує такий прошарок людей, для яких це важливо. І тут, уявіть собі, прошуміла ця колекція. І люди такі, я знаю, що це дорого, і всі навколо теж. Тому я це куплю, і всі охуєють, що я ходжу в такій футболці. А при цьому ж ти ще таким чином покажеш, що ти благодійністю займаєшся в кінці кінців. Тобто це і круто, і круто, win-win. Як виглядають ці шмотки, це вже трошки другорядне, тому що, на мій погляд, не дуже. Але ось що цікаво щодо їх зовнішнього вигляду. Деякі люди помітили, що Зеленський тут схожий на образ Ісуса Христа у терновому вінку. Що цікаво, коли я вперше побачив конкретну цю картинку, я подумав, що я знаю цю картину, і я просто не можу згадати, хто її автор. Попитав у деяких знаючих людей, і всі сказали мені те саме. Зараз, зараз дай подумати. Спитав у чата джі пі ті, і він мені відповів щось по типу, це просто популярний сюжет, і його багато хто отак малює. Але що цікаво, якщо вбити Ісус в терновому вінку, то дуже багато абсолютно різних зображень дійсно виглядатимуть отак, ну і як наслідок, прямо як Зеленський. Ну і з одного боку це ще один бал у возвеличуванні президента, а з іншого це просто епатаж, якщо хтось помітить, це буде цікаво, загравання з релігійною тематикою, це було інколи модно, тому що це гостро і, в принципі, це доволі Красива естетика, вже ж вона красива, якщо б була некрасива, не працювала б. Ну, коротше, підбиваючи підсумки, чи це крінж? Сама ідея класна, і я дуже сподіваюся, що знайдеться багато людей, які такі: хочу вийти кудись у цьому, козирнути, що я доначу, і заодне показати, що я можу собі дозволити таку футболку. Але виглядає це, звичайно, крінжово. Ну, це особиста думка. Рухаємось далі. Якщо хтось не знав, то народна депутатка Інна Совсун подала заяву у правоохоронні органи на Арестовича за те, що він у своєму платному курсі назвав жінок істотами і сказав, що їх хочеться трахати та душити. Душити так, щоб не відпускати руки руками і щоб потім навіть перевірити. Якось, коротше, так він прям заглиблювався по-маніяцьки і заглиблювався. І це дійсно звучало страшно. Ну і подали, якщо я не помиляюся, за пропаганду насилля. Так от ця депутатка розповіла, що їй з поліції прийшла відповідь про початок досудового розслідування. Ура! Я не думаю, що це єдина заява, на яку треба було відгукнутися, але хоча б одна і теж непогано. Також вона отримала відповідь від генерального прокурора, що справу передано у Київську міську прокуратуру. Блін, це дуже цікаво. Я не знаю, до чого це призведе, але мені б хотілося, щоб його хоча б просто перевірили, тому що деякі його заяви звучать настільки необачними, що таке враження, що він щось отримує за те, щоб говорити такі, блядь, тупі речі. Але ви знаєте, що я помічав? Чим більше він виходить зі своєї бульбашки, де всі його обожнюють і вважають авторитетом з усіх справ, тим більше гамна він виливає на Україну, український народ або хуторське стадо, як він його називає. Мені здається, що він навіть не агент Кремля або чогось взагалі на світі, а просто ображений хлопчик. Пам'ятаєте, яка його риторика була, коли він десь почув, що за нього не голосуватимуть? Та він там, блядь, ледь не розплакався на цьому ефірі. І якщо я не помиляюся, коли його витурили з офісу президента, в нього теж було деяке загострення. Ну і після цього скандалу він там теж щось почав казати, що він сидів дуже серйозними людьми, а всі на нас дивляться як на дикунів. Не знаю, можливо, моя оцінка невірна, і сподіваюся, що ми скоро дуже багато чого цікавого дізнаємося після цього розслідування. Рухаємось далі. До речі, знаєте що? Я ще минулого тижня мав розіграти цей жетон, але не зробив цього по дуже поважній причині, тому що я тупо забув. Але згадав, тому от переможець, будь ласка, перевіряй якісь контакти, по яких я міг би з тобою зв'язатися. Цей жетон нам дали за те, що ми зібрали п'ятдесят тисяч гривень на дрони Азову, а зараз ми збираємо на ремонт дронів, на цю бригаду, і от ку ар код. Ми вже зібрали більше половини, давайте піднажмемо і дозбираємо, тому що нам вже неодноразово надсилали результати наших зборів. От, наприклад, один з них.
Якщо ви хочете раптом підтримати мене фінансово, то усі посилання на Buy Me a Coffee і на спонсорство тут на Ютубі є у посиланні. Тут є ку ар-код на банку, де я збираю на камеру. Ми тут теж непогано рухаємося. До того, як я не нагадав у минулому випуску, було отак. А після того, як я нагадав, стало аж отак. Збираю я приблизно сто тисяч гривень. Якщо хочете підтримати мене грошима, але у вас їх немає, то просто підпишіться на мій інстаграм. От він, ну і звичайно буде посилання, тому що інстаграм поки що моє основне джерело доходу. Ну і звичайно ставте лайки, дизлайки цьому відео, пишіть будь-які коментарі, підписуйтесь обов'язково на цей канал. Ми до кінця цього місяця хочемо зібрати двісті десять тисяч підписників. Це супер небагато залишилося, але без вас аж ніяк не впораємося. Все, не відволікаємось, рухаємось далі. Мобілізований Віталій Козловський розповів, що Ігор Кондратюк, його колишній продюсер, забирає половину зарплатні, яку він отримує у війську. На що Ігор Кондратюк написав дуже злісний коментар, а потім і пост в Фейсбуці зараз розповім. Якщо що, багато років тому вони співпрацювали як продюсер та співак, і цей конфлікт триває вже більше десяти років. Якщо супер коротко для зумерів, у них відбулося те саме, що у Велбоя з його продюсерським центром Papa Music. От слідкуйте за відрізком. Вони співпрацюють, вони посварилися, вони перестали співпрацювати, і от на цій точці Віталій Козловський такий і думає: а продовжу-ка я виконувати свої пісні, які написав мені Ігор Кондратюк, не дивлячись на те, що я не маю на них прав. І далі на цьому відрізку суди і штрафи, і борги, які Віталій Козловський винен Ігорю Кондратюку. Він після цього ще намагався випускати якісь свої інші пісні, але вони не стріляли, і через це, коротше, мені дуже шкода Віталія Козловського. І ось що пише Козловський. Сьогодні військова частина відраховує від мого грошового забезпечення, в дужках зарплати, відсоток на погашення виконавчих проваджень і на користь Кондратюка, і на штраф в держбюджет. Проваджень декілька, тому після усіх відрахувань від зарплати лишається десь половина, яку я мав би отримувати. Але і цей залишок, потраплявши на мою картку, одразу блокується і списується виконавчою службу майже повністю. Всі скріни цих стягнень я маю. І далі він пише, що така ситуація на фронті сприймається абсолютно по-іншому, бо вони з хлопцями терміново часто за свої гроші закривають деякі потреби, а він буквально їм прямим текстом вимушений казати, що вибачте, я б скинувся, але мені банально нема чим. І вони зверталися до Кондратюка для того, щоб він хоча б На цей момент воєнного стану не стягував з нього платежі. Що цікаво, буквально під цим же постом Ігор Кондратюк написав наступний коментар. Твою зарплату забирає виконавча служба, неук, за те, що ти рецидивіст з порушень авторського права. Ти напиши пост про те, чому не віддав судові борги раніше. Кома і. Це, судячи з усього, він так підписується, типу Ігор. Його захейтили за цей коментар, тому він вирішив прям висказатися і написав цілий пост в Фейсбуці, і от дещо з цього посту. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік Віталій Козловський сплатив нуль гривень нуль нуль копійок. За дві тисячі двадцятий рік так само. двадцять перший рік двадцять вісім тисяч двадцять сім гривень одинадцять копійок. дві тисячі двадцять другий рік п'ять тисяч гривень. І за дві тисячі двадцять третій дев'ять тисяч двісті. Поки що загалом аж сорок дві тисячі вісімсот три гривні двадцять дев'ять копійок. Десь два відсотки від суми, яку він, нерозумний рецидивіст, порушник авторського права, заборгував. А про усі інші гроші, які стягуються з рахунку Віталія, Ігор написав наступне. Може, Козловський ще комусь винен, чи виплачує кредит і навіть не знає цього, тож я не забираю ні всю його зарплату, ні навіть значну частину. До того ж я не маю права заборонити виконавчій службі виконувати свою роботу. Читайте закони. Якщо чесно, мені здається по усіх цих повідомленнях, що Ігор Кондратюк вважає Віталія Козловського дуже тупою людиною. Якщо чесно, він дійсно складає таке враження. Я не хочу нікого образити, але навіть сам факт того, що ти виконуєш пісні, права на які не маєш, і сам факт того, що ти хоча б в чомусь схожий на Велбоя, вже доволі сильно кидає тінь на твою раціональність. Сам Козловський стверджує, що він неодноразово пропонував зустрітися Ігорю Кондратюку для того, щоб якимось чином урегулювати їх питання, але той навідріз відмовлявся. Я не можу собі навіть уявити, яка там могла бути сварка, щоб все наколилося аж до такого. Я не знаю, навіщо Ігорю Кондратюку ці пісні, можливо, він їх монетизує, але я не впевнений, що це великі гроші, а той міг би з ними гастролювати, виступати на корпоративах і, коротше кажучи, можна було б якось договоритися, але судячи з усього, там щось супер-пупер принципове. І я не знаю, що саме знімається з картки Козловського, я не можу далі нічого сказати. Але у цій ситуації я точно на стороні Ігоря Кондратюка, бо він тут виглядає значно більш конкретним і раціональним. І, звичайно, як то кажуть, закон суворий, але він закон. На цьому можна і закінчити. Ми не забуваємо донатити на ремонт дронів для цієї бригади. От тут ку ар-код. Якщо хочете підтримати саме мене, то ставте лайки, дизлайки, коментуйте це відео, а якщо саме фінансово, то всі посилання є в описі. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, це теж в якомусь сенсі фінансова підтримка мене. Все, дзвоніть мамі, донайте на Зе Се У, па-па!